Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні, як я вам і обіцяла, ми будемо розглядати тему «Похід до перукаря». Я вам казала, що ця тема більше буде стосуватися жінок, але я так подумала, трішечки подумала і вирішила, що чоловіків вона також стосується. Тому що, якщо жінка не знає англійської, а пара закоханих знаходиться за кордоном, і чоловік хоче із своєї дуже гарної, дуже вродливої жінки зробити ще гарнішу, він веде її до перукаря і пояснює все англійською, все, що він хоче побачити, які зміни він хоче побачити у своїй жінці. І це треба пояснити правильно, щоб потім не було неприємних сюрпризів. Отже, любі чоловіки, також беріть зошити, ручки і записуйте. Починаємо! Починаємо, як завжди, з glossary і потім spotlight. Цього разу я вже не забуду його пройти після glossary, як це було на двадцять шостому уроці. Отже, перше слово let. Allow something to happen without trying to stop it. Дозволити чомусь статися, трапитися, не намагаючись зупинити цього. Let – дозволяти. До речі, синонім allow. Trim something. О, це про мене. Cut something a little so that it is shorter and tidier. Synonym – give something a trim. Noun – trim. Підрізати щось трішечки, a little, трішечки, для того, щоб воно було коротшим і охайнішим. Синонім і іменник. Отже, trim. Чому я сказала, що це про мене? Trim – це трішечки-трішечки підстригти. Це коли я йду до перукаря, я завжди кажу трішечки-трішечки, хоча там я розумію, що треба не трішечки, а достатньо таки багато підстригти, але мені завжди так шкода, так шкода волосся. Отже, trim – це зовсім трішечки підстригти, щоб надати охайнішого вигляду. Це підрівняти. Іменник – це або стрижка можна назвати, або підрівнювання. Далі keep something. Make something stay in a particular state or condition and not change. Дослівно змусити щось залишатися у певному стані або також стані і не змінюватися. Keep something. Дотримуватися чогось або тримати щось незмінним.
Hairstyle. The way your hair is cut and arranged. Шлях, яким або спосіб, яким твоє волосся стрижеться і вкладається. Hairstyle – це у нас зачіска. Spotlight. Знову ця конструкція. Have something done. Get something done. Я вам вже її багато разів пояснювала. Ми вживаємо цю конструкцію, коли хтось для нас щось робить. І зазвичай ми за це платимо гроші. If you have something done or get something done, you pay somebody to do something for you. Compare. Якщо ти have something done або get something done, ти платиш комусь, щоб вони для тебе це зробили. Порівняй. I have my hair cut every month. I go to the hairdressers. I color my hair every month. I do it myself. Мені стрижуть волосся кожного місяця. Я йду до перукаря, і він мені його стриже. Або я йду до перукарні. Я фарбую волосся кожного місяця. Я це роблю сама. I color. Я сама це роблю. Якби мені це робили, то було б I have my hair colored. Або I get my hair colored. Зрозуміли різницю. А тут у нас I have my hair cut. Have something done. Є. Дивимося речення-приклади. Аудіо у мене немає, тому будемо читати, перекладати самостійно. Зі мною. I'd like to have my hair cut. I'd like to have a haircut. Я хочу, щоб мені підстригли волосся. Це можна сказати за допомогою have my hair cut, а можна сказати have a haircut – мати стрижку. What would you like? Що би ви хотіли? I want to have it permed. I'd like a perm, please. Я би хотіла, щоб ви мені зробили завивку, хімічну завивку. Можна передати за допомогою have it permed, have my hair permed, а можна I'd like a perm, як іменник. Тобто perm може бути як іменником, так і дієсловом. Could you color it for me, please? Чи не могли б ви пофарбувати волосся мені, будь ласка? Тепер дивимося в текст. I'm letting it grow long, so just trim it. So just give it a trim, please. I'd like to keep the fringe and the parting on the left. I want to keep the same hairstyle, please. I'd like a cut and blow dry. Dry with a hair dryer.
Я відрощую волосся. Дослівно, я дозволяю йому рости довгим. I'm letting it grow long. Тому просто підрівняйте його. Підріжте тільки кінчики. Я хочу залишити чолку, чубчик. Бачимо, чубчик – це fringe. Якщо не помиляюся, в американській англійській якось інакше буде чубчик. Хто знає, можете поділитися своїми знаннями. В британській англійській це fringe. До речі, схоже на fridge, на холодильник. Можете асоціювати ці слова і запам'ятовувати. Fridge – холодильник, fringe – чубчик. Змінюється тільки одна буква у слові. Отже, я би хотіла залишити чубчик і проділ ліворуч. Ось у неї проділ parting. Я хочу залишити ту саму зачіску, будь ласка. Я би хотіла стрижку та сушіння феном. Dry with a hairdryer. Сушити за допомогою фену. Scissors – ножиці, hairdryer – фен. Є, все розглянули. Тепер виконуємо вправи. Exercise one. Complete the words. Доповніть слова. Haircut – стрижка. Fringe – чубчик. Scissors – ножиці. Hairstyle – зачіска. Hairdryer – фен. Parting – проділ. Trim – підрівняти, трішечки підрізати. Color – фарбувати. До речі, фарбувати волосся ще вживається для цього дієслово dye. D Y E пишеться. Dye your hair. Через I пишеться померти, через Y пишеться фарбувати. Blow dry – сушити феном. Exercise two. Put the words in order and add one more word. Розташуйте слова у правильному порядку і додайте ще одне слово. One more – ще одне. Going, I'm, hair, to, cut, have. Нам з цього склали наступне речення. I'm going to have my hair cut. Я збираюся мати своє волосся підстриженим. Мені підстрижуть волосся. Ми додали слово my. Зазвичай перед частинами тіла, перед друзями, перед членами родини ми завжди вказуємо, чи є хтось або щось. Далі наше речення. Could color you me for please? Чи не могли б пофарбувати ви мені для, будь ласка? Чи не могли б ви пофарбувати його для мене, будь ласка? Ми маємо вставити слово його волосся. Could you color it for me, please?
Друге. Sasha, her, letting, is, hair. Саша її дозволяє волосся. Is – це у нас буде тут continuous, тому що бачимо letting. Саша дозволяє своєму волоссю рости. Саша відрощує своє волосся. Sasha is letting her hair grow. Рости. Grow. Третє. Fringe, like, a, parting, I'd, and, a, right, the. Чубчик, подобатися або буде I'd like, хотіла б. Проділ праворуч. Я би хотіла чубчик і проділ праворуч. I'd like a fringe and a parting on, от у нас немає on, on the right. Ми маємо додати on. Ліворуч on the left, праворуч on the right. Четверте. Please blow dry, like, a, and, I'd. Будь ласка, висушити феном. I'd like, я би хотіла, і. Пам'ятаємо, на малюночку у нас було я би хотіла стрижку і сушку феном. I'd like a cut and blow dry, please. П'яте. Want, please, hairstyle, same, I, to, the. Хочу, будь ласка, зачіска така сама, я. Я хочу залишити ту саму зачіску, будь ласка. Залишити у нас було дієслово keep, щось мати незмінним. I want to keep the same hairstyle, please. І останнє шосте. To his her trimmed going hair. Вона збирається підстригти своє волосся. Трішечки точніше підрізати, підрівняти. Вона збирається мати його підстриженим, хтось для неї це зробить. She's going to have, або також можна to get her hair trimmed. Є, виконали. Третю вправу ви виконуєте за бажанням стосовно себе. About you. Write your answers or ask another student. Пишіть свої відповіді або запитуйте іншого студента. Я вам зараз це навіть, там одне запитання є, ось так піднімаю, все перед вами. Будь ласка, самі для себе відповідайте, практикуючи вживання нової лексики.
На цьому наше заняття завершується, а також завершується цілий розділ, який мав назву Getting Things Done. Наступного разу ми пишемо контрольну роботу, розпочинаючи з юнітів, якщо не помиляюся, двадцять четвертого по двадцять восьмий. Повторюйте всі ці теми, щоб гарнесенько написати контрольну роботу, бути собою задоволеними. Чекаю вас через тиждень у той самий час на тому самому ж місці. До побачення!